Ну що ж, час підвищення прийшов, да? Ви отримали звання генерала армії. Знову. <laughs> Гаразд, час підвищуватися. М, Гарна лялька, тепер буде зелененька. Так, де воно ще раз? Генерал. Ага, ось воно, генерал армії. Є контакт. І підвищення. Так, поки що до шістдесяти шести тижнова серія. <laughs> Так, ну і підвищення, да. Поїхали до підвищення. Отримати медаль. Угу. Так, так, отримати цю красунечку. Угу. Отримали медаль. Гаразд. Єп. Показувати цей предмет, ну а як же? Як же не похвастатися? Ммм, лялечка. Крихітка.